Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Стан потерпілих у Кривому Розі, зупинка метро та опалювальний сезон знову. Це Т С Н, мене звати Наталя Островська. Розпочинаємо. Триденною жалобою вшановуватиме Кривий Ріг загиблих від російського терору. Напередодні окупанти двічі атакували місто. Іскандером поцілили поруч з дитячим майданчиком між багатоповерхівками, а потім вдарили шахедами. Загинуло дев'ятнадцять містян. Серед них дев'ятеро дітей, поранених шістдесят вісім. І серед них також є діти. Ольга Павловська від учора відслідковує усю найважливішу інформацію і готова розказати наживо. Олю, насамперед хочемо почути новини від медиків, що відомо про стан потерпілих.
Наталя, вітаю. Скажу, що місто у скорботі, сотні людей несуть сюди квіти та іграшки, та іграшки на гойдалках. Кров лише тут, біля цього дитячого майданчика, вісімнадцятеро загиблих, дев'ятеро з них діти. Про трирічного Тимофія, чиє життя обірвала російська ракета, розповіла у соцмережах його мама. Ці кадри, коли дитину намагалися після удару реанімувати, а близькі просто благали, аби хлопчика повернули до життя, просто розривають серце. На жаль, не вдалося, попри усі зусилля, врятувати Тимофія. І мешканці міста кажуть, що сприймають цю трагедію як особисте горе.
Для нас це також велика втрата, тому що це діти, це люди, це життя, які просто обірвалися в одну мить.
Ну, до сих пор мене все трясе. Коли, хоча я педагог, то я не можу себе опанувати, тому що це, це невинне життя, невинних людей. Це дуже боляче. Хлопчик три, три рочки йому, він загинув. Ну, за що? Одне питання, за що? Ці діти і люди страждають.
Росіяни вдарили касетним «Іскандером» по щільній житловій забудові у Кривому Розі близько сьомої вечора у п'ятницю. Саме тоді, коли чимало людей було на дворі, гуляли родини з дітьми. Вибух пролунав майже одразу після тривоги, тож люди просто не встигли сховатися в укриття. І ми поспілкувалися з жінкою, яка каже, просто дивом вижила. Вона буквально за кілька хвилин до удару вирішила піти додому. Її оселя понівечена, вона сама дістала легкі поранення і от розповідає, що вона пам'ятає.
Рука болить, ну это, и на голову упало э, стекло из этого, из кухни, на кухне сиділа. Все, все повилітало. Сиділа спокійно, і на мене вот это. Я не поняла, я нічого не поняла, вообще нічого не поняла. І хорошо, що з площадки ушла, на тому е, вся лавочка ро- перевернулася, там, де я сиділа.
Загалом лише тут, біля дитячого майданчика, шістдесят одна людина дістала поранення. Найменшому постраждалому лише три місяці, сорок постраждалих у лікарнях, двох дітей п'яти та восьми років у вкрай тяжкому стані доправили до Дніпра. Ми от нині очікуємо інформацію від медиків. Решта у криворізьких лікарнях. Загалом сорок людей. І от нам вдалося поспілкуватися з медиком однієї з них. Він розповідає, як ввечері почали доправляти пацієнтів і дорослих, і дітей. Загалом тридцять вісім поранених. І він розповідає, що, на жаль, двоє дітей померли одразу. Ще один чоловік у на операційному столі. Нині п'ятнадцятеро пацієнтів лишаються у тяжкому стані. В трьох ще є загроза для життя. Це двоє жінок у реанімації та чоловік у комі. І скажу, що медики рятували постраждалих просто під гучні вибухи, адже за кілька годин після ракетного удару росіяни випустили шахеди по Кривому Рогу. Внаслідок цієї атаки ще одна жінка загинула та семеро людей дістали поранення. Наталю.
Олю, дякую за інформацію. Більше про тактику ось цього подвійного удару ми будемо дізнаватися впродовж цього випуску. За десять хвилин буде з нами на прямому зв'язку голова Криворізької ер де а Ольга Павловська з місця трагедії у Кривому Розі була з нами на прямому зв'язку. Щодня загиблі, щодня удари. Росія не хоче припинення війни, і ми це бачимо. Так президент Зеленський відреагував на удари по його рідному місту і не стримав емоцій.
Мої співчуття рідним та близьким. Ракета ударила фактично по території поруч із житловими будинками в дитячий майданчик. Звичайній вулиці. Це просто нелюди, сволота, всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає.
Тільки від тиску світу на Росію залежить, чи закінчиться ця війна, сказав Зеленський після страшного удару росіян по Кривому Рогу. Напередодні він також зустрівся з військовими топ-посадовцями Великої Британії та Франції. Вони представили у Києві свої ідеї щодо миротворчої місії. Отже, про коаліцію охочих, про додаткові санкції, які можуть накласти на Росію, та про червоні лінії України. Головні тези з брифінгу президента дивіться вже в наступних випусках Т С Н. Ми продовжуємо. Харків оговтується після масованої атаки дронів. У ніч на п'ятницю росіяни скерували рій безпілотників на житлові квартали. Зокрема, поцілили у дво- та п'ятиповерхові будинки. Вбили п'ятьох людей і понад тридцять поранили. Більше наживо дізнаємося у кореспондентки Т С Н Юлії Бойко. Юлю, відомо, що тіла загиблих потребували ідентифікації по Д Н К. Чи є вже результати і чи є вже рішення в будинках, куди влучали дрони?
Вітаю, Наталю. Ми зараз знаходимося біля п'ятиповерхівки, яка постраждала в Новобаварському районі внаслідок атаки. А зараз тут працюють комунальники, навколо і досі багато вибитого скла, тисячі вибитих вікон, понівечені фасади та десятки згорілих авто. Комунальники працюють вже другий день, розбирають завали, допомагають мешканцям відновлювати оселі. І, зокрема, вікна здебільшого вже всі забиті. Зараз займаються розбиранням балконних конструкцій та вивозять згорілі автомобілі. Внаслідок атаки у ту ніч загинуло п'ятеро людей, четверо з них на місці. За попередніми даними, під завалами будинку загинула ціла родина, батько, мати та дванадцятирічна донька. Щоб ідентифікувати загиблих, в родичів брали, брали зразки Д Н К, результатів ще досі чекають. І ще один загиблий – це був їхній сусід з першого поверху, його вже ідентифікували. А також ще один чоловік вісімдесяти восьми років помер вже в лікарні. Загалом в ту ніч постраждало тридцять чотири людини, серед них двоє дітей дев'яти та шістнадцяти років. Зараз в лікарні знаходиться четверо потерпілих, їхній стан середньої тяжкості. І цей тиждень насправді був пекельний у Харкові. Лише з понеділка ми пережили чотири масовані атаки дронів, здебільшого вони по мирних вулицях та по мирним мешканцям. І ця ніч не стала винятком. Цю ніч лунала повітряна тривога. Для Харкова минулось без потерпілих. А от в області у Шевченковому постраждала жінка, у Знам'янці та Ізюмі дрони, через них були сильні пожежі, а у Куп'янську авіабомбами ворог розтрощив житлові будинки та навчальний заклад. Наталя.
Юлію, дуже дякую за інформацію. З нами на прямому зв'язку з Харкова була кореспондентка Т С Н Юлія Бойка, яка розповіла про атаку в ніч на п'ятницю. Нічна бавовна на Росії. Дрони атакували Саранськ. Ціллю міг стати єдиний у країні-агресорці завод з виробництва оптоволокна. Кадри польоту дронів та пожежі оприлюднили у соцмережах місцеві. За деякими повідомленнями, удар безпілотників припав на територію компанії з виробництва оптоволокна. Про неї відомо, що це перший такий завод у країні-агресорці. Саме оптоволокно використовують у новітніх дронах. Ця технологія дозволяє безпілотникам протистояти засобам радіоелектронної боротьби. Тож, якщо удар по заводу підтвердиться, може йтися про ураження дуже важливої цілі. План розміщення військового контингенту після перемир'я в Україні розробляли п'ять тижнів близько двох сотень військових планувальників. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Н розповіли британський адмірал Ентоні Радакін та французький генерал Тьєррі Бюркхарт. Ці військові топ-посадовці з країн, які очолюють коаліцію охочих, напередодні приїжджали до Києва, аби представити план розміщення військового контингенту українському командуванню та президенту Володимиру Зеленському. У чому ж полягає план коаліції охочих, як його розробляли та які функції зможуть виконувати іноземні війська в Україні? Розговорити воєначальників вдалося нашій Оксані Ткаченко. Ексклюзив Т С Н далі.
Адмірал Радакін, генерал Бюркхарт, дякуємо, що погодилися на цю розмову. Україні дуже пощастило в такий непростий час мати таких союзників, як Британія і Франція. Тож вітаємо вас у Києві.
This is a very symbolic day, and it also reflects a very practical application of what is happening in terms of the military and the support to Ukraine.
Це дуже символічний день. Він відображає дуже практичне застосування того, що стосується армійських питань та підтримки України. Як бачите, Велика Британія і Франція тут стоять разом, відповідаючи на питання, що потрібно для того, щоб продовжити допомогу Україні.
What you're seeing is U K and France standing together, responding to what is necessary to continue to support Ukraine.
Це про те, щоб зловити нагоду, яка може з'явитися, щойно припиниться вогонь, і переконатися у тому, що Європа з нами.
And this is about trying to take the opportunity that might be about to emerge in terms of the possibility of a ceasefire and ensuring that Europe is with us.
І це все на основі кількох зустрічей, які відбувалися протягом останніх тижнів за участі понад тридцяти країн.
This is on the back of several weeks of meetings with over thirty nations, and we now have over two hundred operational planners looking to see how we can best support Ukraine if a ceasefire emerges.
Зараз у нас понад двісті військових планувальників, які шукають спосіб, як ми можемо найкраще допомогти Україні, якщо з'явиться перемир'я. Ми мали розмови з генералом Сирським, міністром Умеровим, і ми щойно прийшли з Офісу президента, де ми мали понад годину розмови із Зеленським, якого ввели в курс нашого планування та опцій, які ми збираємо докупи.
And today we've been having conversations with General Syrskyi, Minister Umerov, and we've just come from the office of the President, where we had over an hour with President Zelensky, taking him through.
Цей день дуже важливий і дуже символічний.
Effectivement, vous avez raison, c'est un jour qui est important et le symbole est extrêmement fort.
Ми тут з адміралом Радакіном, оскільки президента Макрона та прем'єра Стармера визначили лідерами коаліції охочих, які сьогодні складаються з тридцяти країн, щоб підтримати Україну.
Si nous sommes ici avec l'amiral Radakin, c'est qu'en fait, le président Macron et le Premier ministre Starmer ont été désignés comme leaders de la coalition des volontaires euh, qui rassemble aujourd'hui trente pays pour soutenir euh, l'Ukraine.
Що означає підтримати Україну? Це означає, з одного боку, продовжувати допомагати всім вашим солдатам у цій фазі, коли боротьба продовжується.
Et ça, c'est effectivement un symbole très puissant. Ça veut dire quoi, soutenir l'Ukraine? Ça veut dire continuer à lui apporter toute notre aide dans cette phase alors que le combat continue.
Але це також про те, що ми презентували сьогодні, попереднє планування двохсот людей.
Mais c'est aussi, et c'est ce qu'on a fait aujourd'hui, euh, s'appuyant sur les travaux d'un groupe de planificateurs qui rassemble deux cents personnes, euh, qui ont présenté les travaux.
І так, ми дискутували з генералом Сирським, керівником штабу армії, міністром Умеровим, щоб показати їм стан цих напрацювань і подивитися, що ще може бути зроблено.
Donc on a discuté avec euh, le général Syrskyi, le chef d'état-major des armées, le, le, le ministre Umerov, pour leur présenter l'état des travaux et voir ce qui pouvait être fait.
Наша мета насправді у тому, щоб швидко зреагувати, якщо настануть умови припинення вогню, і щоб швидко надати допомогу Україні.
Notre objectif est effectivement d'être capable de réagir très rapidement si un cessez-le-feu se mettrait en place pour apporter toute notre aide à l'Ukraine.
Ми також мали розмову з президентом Зеленським, де ми змогли розповісти свою частину і почути його бачення.
Було дуже багато зустрічей протягом останніх кількох місяців, зокрема і коаліції охочих. Чи вдалося вже напрацювати якийсь план? Чи можна вже ним поділитися? Який функціонал може бути в миротворчого контингенту після досягнення перемир'я, власне? І чи вдасться реалізувати цю ідею у разі, якщо Сполучені Штати відмовляться страхувати цей контингент?
So this, this has been five weeks of planning and coming together, and this is trying to respond to the opportunity that is now out there.
Це були п'ять тижнів планування і зведення докупи, які намагаються відповідати тій можливості, яку ми отримали зараз.
President Trump has helped to create that opportunity and the prospect of peace.
Президент Трамп допоміг створити таку можливість і перспективу миру. Україна зробила крок уперед і сказала, що готова на перемир'я.
Ukraine has stepped forward and has said that it's ready for a ceasefire.
І наша робота – це бути готовими допомогти вам, коли це перемир'я з'явиться.
And our job is to be ready to support Ukraine when that ceasefire emerges.
Було б неправильно під час цього етапу розказувати деталі або які є опції.
It would be wrong at this stage to go into the detail that France and U K coming together.
Ми звертаємо увагу на те, що Франція та Велика Британія об'єдналися. Ми зауважуємо на тому, що наші європейські партнери готові допомогти Україні.
We reflect our European partners ready to support Ukraine.
And this is now a point for Russia to respond.
Зараз настав момент для Росії дати відповідь на припинення вогню.
This is about our European partners and about us being ready to support Ukraine.
Це можливість також для інших, щоб підключитися як частина переговорного процесу.
C'est juste, les choses vont très très vite. Euh, ça fait tout juste cinq semaines que le projet a été lancé.
Звичайно, все відбувається дуже-дуже швидко, після п'яти тижнів, як було прийняте рішення.
Et en fait, aujourd'hui, avec l'amiral Radakin, on est déjà ici présent pour pays.
І, власне, сьогодні ми тут з адміралом Радакіном присутні, щоб презентувати план від імені тридцяти країн.
Le président Zelensky a remercié bien évidemment la France et la Grande-Bretagne, mais il a remercié également les trente pays qui se sont joints à la coalition des volontaires.
Президент Зеленський, звісно, подякував Франції і Британії за те, що ми тут, але також він звернувся до тридцяти інших країн, які об'єдналися у коаліцію охочих.
Maintenant, parler de plan, ce n'est pas exactement encore un plan. En fait, l'incertitude est encore là. Euh, est-ce qu'il va y avoir un cessez-le-feu?
Зараз говорити про план зарано, тому що треба знати, якими саме будуть умови миру.
Quelles seront les conditions? Néanmoins, notre travail à nous militaires, et on travaille ensemble pour cela, c'est d'anticiper et d'essayer de préparer au mieux pour répondre le mieux possible à ce dont aura besoin l'Ukraine, pour appuyer euh, les accords qui seront trouvés.
Але ми, як військові, вже наперед готуємося вирішувати різні варіанти цих умов. Із усіх наших бесід з українськими співрозмовниками ми бачимо, що Україна хоче миру, і тому Росія повинна зупинити свою агресію, і саме так має бути.
Ça, c'est quelque chose qui est extrêmement important. Ce qu'on a pu constater aujourd'hui en discutant avec nos homologues ukrainiens,
Але чи можна уточнити, цей план включає в себе сухопутні, морські і повітряні сили?
Absolutely. This will be about allowing Ukraine to start a fresh new journey where it is a peaceful nation and it can look forward to all of those aspects of a peaceful life, growing economy, and it's about having safe skies, safe seas, and a secure border.
Абсолютно. Це буде про те, щоб дозволити Україні почати нове життя як мирна країна, щоб ви змогли розвивати усі аспекти мирного життя, розвивати економіку, мати безпечне небо, море і кордон, щоб люди в Україні почували себе впевнено і відчували певність у своїй країні і в її майбутньому.
And that the people of Ukraine feeling confident and assured about their country and their future.
Це те, що ми намагаємося визначити як військові і намагаємося зробити. Велика Британія, Франція з нашими європейськими партнерами і з іншими країнами зі всього світу, щоб до України знову повернувся спокій.
And that's what we're trying to enable as the military, and trying to do that as U K and France leading in Europe with our European partners.
les travaux de planification sont très larges euh, et c'est de l'anticipation.
Наш план – це дуже широке поняття.
Donc en fait, c'est une sorte de boîte à outils pour voir le plus large possible.
Йдеться про прогнозування щодо залучення різних компонентів, дійсно, і в повітряному просторі, і в наземному, і в морському, але йдеться також про відновлення Збройних сил в повному обсязі і нарощення потенціалів, бо саме це є найсильнішою гарантією України – Збройні сили України.
Donc effectivement, il y a une partie qui concerne la sécurité sur l'espace terrestre, l'espace aérien, l'espace maritime, mais également une partie qui vise à la régénération, à la reconstruction de la future armée ukrainienne, qui sera en fait la plus forte des garanties de sécurité.
І ми про це також говорили.
Le but étant bien d'apporter une réassurance à l'Ukraine, à nouveau normalement, c'est quelque chose qui est indispensable.
Метою є надання Україні впевненості, щоб ваша держава могла знову жити.
Мерсі.
Дні зупиняють рух метро у Києві на Червоній гілці між станціями від Лісової до Дніпра. Все через ремонт Дарницького шляхопроводу. Між станціями Академмістечко та Арсенальна поїзди рухатимуться відповідно до графіка руху вихідного дня. Дублюючим маршрутом курсуватимуть автобуси номер один М з інтервалом руху до десяти хвилин. Від станції Лісова до Арсенальної. Їхатиме він вздовж Броварського проспекту, Дніпровського узвозу, Галеї Героїв Крут, далі вулицею Івана Мазепи до Арсенальної. У зворотньому напрямку тим же маршрутом, крім відрізку між станціями метро Дарниця, Чернігівська. Там автобус поїде вулицею Андрія Малишка. Так, принаймні, анонсувала столична влада. А от чи справді автобуси дають раду великій кількості пасажирів, перевіряє кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Він з нами наживо. Дмитро, Тож, чи стався колапс транспортний? Я бачу позаду тебе вже натовп людей. В телеграм-каналах писали про те, що справді є натовпи і затори. Розкажи, чи дійсно це так?
Ната, вітаю тебе. Ну, дійсно, транспортного колапсу прям по всій, по всьому Києву, звичайно, не сталося, але от люди, які зазвичай користувалися цими днями червоною гілкою метро, сьогодні мають дійсно проблеми із пересуванням із лівого на правий берег і навпаки. Ми зараз перебуваємо на станції метро Арсенальна, але ми з моїм оператором Андрієм Хлусом проїхалися від метро Лісова аж сюди. Так от ситуація, якщо в двох словах, така. На метро Лісова, це кінцева е, метрополітену і зараз кінцева тимчасового маршруту автобусного один М. Там збираються люди просто над Броварським проспектом. Е, ну, кілька, кілька десятків це точно. Автобуси ходять з, явно не з інтервалом у п'ять чи десять хвилин. Е, столична влада анонсувала десятихвилинний інтервал, а значно більше. Приїжджає автобус, очевидно, порожній, адже це кінцева, і весь він повністю за, і весь він заповнюється людьми. З якими, які досвід пережили люди, які очікували на автобус на Лісовій, давайте послухаємо.
І поки ви не з'явились з камерою, водій стояв напроти і тільки зараз рушив.
Ну, може, це збіг.
Мабуть, вам видніше. Я більш ніж двадцять три хвилини. Не бу...
двадцять три хвилини чекали? Ну, давайте, з Богом.
Бо, може, б... Дякую, навзаєм.
Це ситуація на метро Лісова, але якщо рухатися далі ближче із Лісової до напрямку правого берега, то на наступних зупинках, а автобус цей один зупиняється лише на станціях метро, там ситуація вже значно складніша, адже автобус уже приїжджає заповнений, ну і далеко не всі пасажири, які очікують на нього вже далі за маршрутом, в них є власне місце, фізичне місце в цих автобусах, вони приїжджають по одному, по два іноді, і далеко не всім вдається сісти в цей автобус і поїхати далі. Ну, я ж зазначу, що, власне, що стало причиною такої, такої ситуації. Масштабний ремонт триває на перетині вулиці Будівельників та Броварського проспекту. Це Дарницький шляхопровід. Він триває з восьмого з лютого і триватиме аж до тридцятого листопада. Там частково перекрито, частково перекрито рух Броварським проспектом. Ну і зараз НАТО, ми можемо вийти в прямий ефір. От буквально зараз метро Арсенальне під'їжджає якраз той самий автобус, славнозвісний чи сумнозвісний один М. І от бачите, така кількість людей на автобус, на зупинці зібралися. Е, мабуть, не всі зможуть поміститися. Отже, головна порада сьогодні ввечері, якщо вам доведеться їхати, ви плануєте їхати із правого берега, з Арсенальної на лівий берег, то краще подбати про це, про ваші шляхи доставання заздалегідь, адже е, в автобуси помістяться не всі. НАТО.